Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, у нас випадає туз, е, е, паж жезлів. Це говорить про те, що якісь новини, новини, ну, скажімо, ділового характеру. Це для України. Пер, от завжди, як випадає така карта, це для України. Якісь новини у нас будуть, якісь а, а, посли можуть бути, якісь а, гості в Україні. Правда, це не є якісь великі шишки, але дрібненького характеру, але, з, я би сказала, з хорошими новинами. Гаразд, у нас, як зазвичай, три карти дня, три різних варіанти. Ви вибираєте свій варіант. Інтуїтивно. Ось, хочу вам подякувати за вашу, а, як би це сказати, зворотній зв'язок. Ось, тому що це мені дійсно допомагає. Цим підтримуєте ви мене. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, тут туз жезлів. Якісь, а, ну, скажімо так, хороші ідеї. Як на роботі, так і вдома. Це може бути, як завжди, знаєте, така еврика. І стукнуло щось в голову, і бігом, бігом беремося до роботи. Ця карта говорить, це може бути, як би вам сказати, якась ідея, якийсь пл... тут потрібен план. Ідея – це все добре, потрібен план, потрібно якісь дії робити. Ось, це перше. Це може бути якась, якийсь запальний процес. Тобто, це може бути і інтимний зв'язок з кимось у вас, це може бути і просто жвава якась дискусія навіть. Ось, про щось домовлятися будете. Ось якось так, шукати, можливо, партнерів. В принципі, це хороша карта. От скажу відверто, це концентрат чогось. Карта номер два. Тут у нас жриця, і вона говорить, проговорить про бездіяльність. Бездіяльність у всьому. Нікуди свого носа не пхати, мої дорогенькі. Займіться собою, своїм внутрішнім світом і спостерігайте за своєю реакцією, за реакцією інших людей. Просто послідкуйте за іншими і поспостерігайте. Сьогодні може бути у вас дуже добре розвинута інтуїція. Це взагалі-то дуже така жіноча карта, але жіноча карта, скажімо так, вашого жіноче джерело. Щоб ви розуміли, що я тут маю на увазі, це Дівочість, жіночість, незайманість теж може бути, якась, знаєте, от як вислів незаймана, незаймана земля. Ось, дівчина, там чи ще щось. Це, тобто, у вас може бути ще незаймана якась думка, якась мрія, щось таке, але воно дійсно ще, знаєте, як непахана земля, як целіна, от скажімо так. Це може бути коханка, якщо ви чоловік, це може бути жінка, з якою, дуже мудра жінка, з якою можна дійсно мудро поспілкуватися. Карта номер три. А тут у нас, скажімо так, паж мечів. Ви знаєте, паж мечів, він несе в собі такі трошечки непорозуміння, сварки, таке, знаєте, роздрайв всередині у людини. Якщо новини, то не зовсім приємного характеру. Це можуть бути неприємності як на роботі, але дрібненькі. Це можуть бути якісь неузгодженості, якісь словесні перепалки, але все таке, знаєте, в дрібному варіанті, скажімо так. І так само можуть бути неприємності з дітьми. Ось. І а, ця карта радить брати все під лупу. Не вірити просто так, а перевіряти і перепровіряти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!